Дивіться, от знову ж таки в пресі з'явилася інформація, ви на це так само звернули увагу, що в травні перший закордонний візит уже після переобрання Путін здійснить до Китаю, приїде до Сі Цзіньпіна. Напередодні, значить, так званих президентських виборів Росії Путін планував свій візит до Ердогану. 12 березня, якщо я не помиляюся, але цей візит був скасований. Далі, значить, на цьому тижні, коли останній тиждень перед цими триденним переобранням Путіна на Путіна, з'явилася інформація про те, що після цих президентських виборів 31 березня Ердоган чекає у себе Путіна. Путін до Ердогана не поспішає. В чому проблема? Що між Путіним та Ердоганом зараз? Чи це Ердоган не хоче, чи Путін не хоче, чи Путін боїться?
Ну, я думаю, що Ердоган хоче, а от Путін, да, найбільш просте пояснення, побоюється. Все ж таки, ну, певні страхи відносно ордеру Міжнародного кримінального суду у Путіна є. Ну, це дуже очевидно. Тому трошки побоюється. Ну, він виїжджає. Я знаю, що у росіян є спеціальна стратегія, спеціальний план дій, як от спростовувати, що там немає ізоляції Путіна за кордоном, зовнішньополітичної ізоляції, що от Путін не боїться цього ордеру Міжнародного кримінального суду. Тому да, я думаю, що візит в Туреччину відбудеться, але да, є певні протиріччя. Я думаю, ми не все знаємо, там є свої нюанси. Зараз, до речі, виникли проблеми двосторонньої російсько-турецькій торгівлі, і це наслідок санкцій. Туреччина, як і деякі інші країни, навіть Китай, змушені перед ризиками так званих подвійних санкцій, які можуть стосуватися компаній третіх країн, які торгують з Росією, які дозволяють Росії обходити санкції, західні санкції. От Туреччина теж змушена брати до уваги позицію Сполучених Штатів, Європейського Союзу, і вони обмежують банківську активність з Росією і, ну, певні сектори торгівлі. Так що і Росія, можливо, це не дуже приємно. Потім, ну, мабуть, є інші якісь нюанси двосторонніх відносин, чому Путін не поспішає. Але, думаю, от найбільш просте, найбільш логічне пояснення, все ж таки Путін трошки побоїться. Незважаючи на те, що вірогідність, що там в Туреччині його там затримують, ну, вона майже близька до нуля. Але тим не менш, є. Путін, насправді, у нього всередині, я думаю, боягуз.
Да, але боягуз, який прикриває все це, ну, коли ще є ресурси, прикриває своє боягузтво агресією. От як, знаєте, є відомий психологічний феномен, багато вуличних хуліганів, насправді вони психологічно вони боягузи, але вони прикривають свій страх зброєю і зовнішньою агресією. Вони компенсують свої страхи таким чином. Да. Там або у нього нож, чи кастет, чи там вогнепальна зброя. От так і Путін. А у Путіна є найкраща зброя, ядерна. І оце компенсує його внутрішні страхи, але все рівно боягузтво є, і я думаю, що воно проявляється навіть в таких нібито дрібницях, як можливість візиту до Туреччини.
Wall Street Journal із посиланням на двох експертів Фонду захисту демократії написало статтю, де стверджує, що Путін хоче відкрити новий фронт у Європі. І, зокрема, хоче він розв'язати нову війну на Балканах, щоб таким чином послабити підтримку України і дестабілізувати Захід. В нинішніх економічних умовах, політичних умовах після свого переобрання теоретично Путін може піти на цей крок? Ресурсів у нього вистачає?
Ну, на пряму війну ні. На гібридну війну, да, він може піти. Але цей сценарій обговорюється з минулого року. Ну, в зв'язку з ситуацією в Косово, напруга між Сербією і Косово, да, і я думаю, що російські спецслужби і намагалися спровокувати. Ну, там ще є теж одна потенційна, скажімо так, нагода теж от спровокувати якийсь конфлікт, це Боснія. Але зараз дуже активно працює європейська дипломатія на Західних Балканах. І в стосунках з Сербією, Косово, в стосунках з Боснією Європейський Союз використовує таку морквинку. Європейська інтеграція. Ви хочете в Європейський Союз? Да, тоді припиняйте всі ці проросійські ігри, припиняйте конфлікти внутрішні, да, і тоді у вас є шанс рухатись шляхом європейської інтеграції, до речі, разом з Україною. Да, так що поки що це нейтралізується по Балканах. Ну, сценарій нападу Путіна на Балтійські країни, він давно обговорюється. Така купа публікацій на цю тему з конкретними сценаріями, як це може відбуватися. Дуже часто це такі, я б сказав, страшилки, лякалки для західного обивателя, да, для західних політиків, що, мовляв, от якщо ви будете погано допомагати Україні, не своєчасно, в малих обсягах, то завтра Путін переможе Україну, післязавтра, а можливо і завтра, прийде вже в країни Балтії, взагалі в Європу. І вам самим доведеться воювати. Я от буквально сьогодні вранці почитав одну статтю в одному теж західному виданні, Про те, як там нападають путінські війська на британський військовий контингент в країнах Балтії. Ну, така, скажімо так, реконструкція того, що може бути. Але там про медицину. Ну, що не готові, скажімо так, і британські війська до такої війни, як зараз іде в Україні, і що медична служба не готова, там більше про медичне забезпечення під час війни, особливо такої війни, от як зараз в Україні. В принципі, така правильна стаття, але, ну, для британської аудиторії, для того, щоб стимулювати, я так розумію, це такий лобістський мотив, стимулювати фінансування медичного забезпечення Збройних сил Великобританії, зокрема за кордоном, от в країнах Балтії. Так що мотивація зрозуміла, але страх, от страх того, що Путін може після України зробити напад на одну з європейських країн або просто піти війною, ну, проти країн Балтії це може бути гібридна війна. Так. Зараз, правда, можливості для цього набагато менше, ніж раніше. Тому що країни Балтії закривають кордони, вже закрили, ну, не повністю, але значною мірою. І можливості для Росії організувати таку гібридну війну, яку вона вела проти України в 2014 році, зараз таких можливостей в країнах Балтії у Путіна значно менше. Ну і заходи безпеки, я так розумію, значно посилили. Так що сценарій це вірогідний в перспективі, але поки Путін застрягнув в Україні, поки він не може перемогти Україну, я сумніваюся, що він піде на пряму і достатньо масштабну війну проти країн НАТО.
Тут на початку цього року, до речі, розбирали так само західні аналітики, що може стати таким епіцентром, да, протистояння чи новою гарячою точкою Арктика. От як ви ставитеся до цього? Знову ж таки, якщо ми говоримо у короткостроковій перспективі.
Ну, в перспективі так, це точно. Боротьба інтересів різних країн світу, особливо в контексті глобального потепління і величезних природних ресурсів, які є і в Арктиці, і в Антарктиді. Боротьба за ці ресурси, за контроль над цими регіонами, вона буде посилюватися. Це неминуче просто. По Арктиці проблема в тому, що були механізми співпраці, взаємодії, там були міжнародні правові акти, які розподіляли сфери впливу, кордони, зокрема, в цьому регіоні. Але після російського вторгнення в Україну, ну, західні країни фактично заморозили участь Росії от в цих спільних міжнародних структурах. Відповідь: Росія почала активно співпрацювати в цьому регіоні з Китаєм.
А для Китаю це вигідно, да, значить, входити в цей регіон. Плюс Росія в умовах, знов-таки, глобального потепління, вона намагається зараз активізувати відомий, скажімо так, транспортний коридор ще з радянських часів, оцей північний морський шлях. Фактично, да, от по арктичних морях на півночі Росії, ну, тому що зараз це теж варіант, як, наприклад, торгувати там з тим самим Китаєм з континентальної Європи, російської частини континентальної Європи. Так що росіяни тут свої сценарії розвиваються. Але я не бачу на даний момент і на найближчу перспективу якихось передумов або якихось отаких конфліктних тригерів, які б спровокували саме військові дії в Арктиці. Ну, я не бачу такого. Ну, простий приклад. Якщо б, наприклад, було там в Арктиці знайшли якесь родовище, величезне родовище там нафти або там якихось інших корисних копалин, і почалась би боротьба за це родовище, хто його має контролювати. Ну, тоді теоретично, да, якісь конфлікти могли бути навколо цього. Але на даний момент ні. Я не бачу якихось там агресивних дій, агресивних демонстрацій ні з боку Росії, ні з боку західних країн саме в Арктиці. От ризики в Європі, там по країнах Балтії, да, там ризиків набагато більше. Або там в Чорному морі теж там може бути теоретичне зіткнення, ну поки що теоретично, тому що там є і російський Чорноморський флот, який, правда, боїться зараз українських морських дронів і загнаний, скажімо так, в резервації в східній частині акваторії Чорного моря. Але там є кораблі країн НАТО, ну і Україна зараз от відновила свій морський коридор, да, і торгівлю зерном. Так що от там більше ризиків, ніж в Арктиці, але потенційно в перспективі, да, там точно буде і в Арктиці, і в Антарктиді буде зона конфлікту інтересів. До речі, на Антарктиду зараз і Китай теж звертає велику увагу, навіть Іран. Іран претендує, там вони хочуть свою полярну станцію зробити, і навіть теж претендують на частину ресурсів Антарктиди в перспективі. Так що от ця тема не про сьогодні, це скоріше про завтра, а можливо навіть післязавтра.
Ну що ж, стежимо за розвитком подій. Володимире В'ячеславовичу, щиро дякую вам, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Дякую, до побачення.
Володимир Фесенко був разом із нами. Традиційно наших глядачів закликаю активно долучатися до перегляду цього інтерв'ю своїми коментарями, своїми вподобайками, поширеннями. Ну і, безумовно, підписуйтеся на канал Сейчас, якщо досі цього не зробили.